Всім привіт!
Всім привіт!
<laughs> Сьогодні будемо показувати мої подарунки до дня народження. Вчора я святкувала зі своїми подругами, а сьогодні вже зі своїми батьками. Ось перше починаємо з Янки. Показуєш? Ось такі гарні відкриточки.
Так, а з другої сторони?
Ця дуже гарна. Слава Україні, героям слава! Усе буде Україна, ні війні. Ось як тут пише. І сестра з днем рождения, Лілька, я тебе люблю.
Так, гарно.
Ось дуже гарно.
Вона ще блиски використала.
Шарики, бльостки. Не пожаліла. 16, торт є. Вау, який гарний, ягідний.
А з другої сторони, бо вона любить з двох сторін.
Я. Лове. А це звідки як у тебе? Печатки є?
Я.
О, морозиво мені даже.
Ні, та квіти, та сісі.
А, то квіти. Рози.
Рози.
А ну?
Червоні рози.
Вау, букетик. Ти знаєш, що вона з інтернету перемальовувала.
Вау. Я в шоці.
Включила букетик з розами.
І тут, а ці сердечка, знаєте, як зонтики, парасолі.
Молодець, старалася. Угу.
Ти держиш, так?
Ну, старанна Яночка.
Вай, класно. Оригінально, Янка. Дякую.
Яночко, з днем народження тебе,
Янка.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, Лілечка.
сестричка золота.
Сестричка золота.
Ну, з днем народження тебе.
Тебе, з днем народження тебе, з днем народження
Я вітаю,
Ну,
тебе.
сестричко золота. Так, це подарунок від мене. Так, для моєї золотої лілічки, би вона не мерзла. Ура!
Ура! Супер.
Кросівочки зимові.
Все, я не знімаюся.
І це на цігейці теплесенькі, би донечка не мерзла.
Та, дуже класні, суперові.
Так, львівська фабрика. Дуже круті.
Ах, да.
Так, Лілічка, здорова зноси.
Супер.
І як по-давному у нас у селищі казали, пані молодим поновинно. Ну, пані молодого зарано, я жартую.
Да. Ось. Лайф.
Так, карточка.
Супер. Вообще.
Так.
Ну, дуже буду безліміт мати шик.
Будеш дві мати. Так, і Київстар, і Лайф. Так, на 2 місяці там.
Теплі носочки.
Так, би донечка не мерзла, ніжненькі такі.
І другі до кросівок.
Угу, так, ці.
Гарні під колір. Так, не мерзни, моя донечко.
<laughs>
Так, ще й любов до людей гріє мою донечку. Вона любить всіх хороших людей. Так.
Так, і головне, денежки.
Грошики від тата.
Грошики.
Ну, тато не любить зніматися, він так привітав.
На. Що? Так, фото для моїх хейтерів. <laughs> Добре.
<laughs> А що для хейтерів?
Не знаю.
А миленько для які люблять тебе.
І, ну та. В мене з'явилось.
Для них скромно.
Та. Для них скромно все.
Ну, бо ти, дівчинка, взагалі-то дуже хороша, мила, добродушна, людяна дитина.
Ну,
Хай у тебе все вдається, хай буде в тебе багато вірних друзів, головне би був мир, в тобі є багато доброти, за що я дуже радію, і все вдасться і з Божою допомогою. І ти тобі в здоров'ї, по життю, і любити Бога, і щирих людей. Так, Лілечка, я тебе дуже люблю.
Я тебе теж, <laughs> мам.
Я рада, що ти в мене є, я раділа кожному дню, проведеному з тобою, і радію, коли ти приїжджаєш, готуюся. І для мене то як свято ці 2 дні провести з тобою. Так.
Я замітила, як я переходжу, ти така: «Лілечка».
Ну, і всього-всього тобі найкращого, би все збулося, що ти сама собі бажаєш, і ти в Бога заслуговуєш хорошої долі. Так, цілую тебе.
Та, я теж.
Ну, хоч так передам. <laughs> Ну, добре, донечка.
Так, ми забула сказати, на що мені гроші.
А що ти хочеш придбати собі?
Я хочу синтезатор.
Так, ну, замовиш собі.
Та, мені подобається музика.
Так, добре, вчися, навчайся чогось нового, даруй людям музику і від щирого серця грай на тому синтезаторі. І ти заодно й на піаніно будеш знати великому, як немає електрики. Ну, і розвивайся не тільки у художній школі, а і у музиці. Так, Лільці ми торік подарували гітару із усилювачем звука.
Хто помнить.
Лілічка така творча дівчинка. Молодець, що любиш таке. Так. Ну, будь нам здорова і весела, то нас дуже радує.
Угу.
Ну, пока-пока.